Друзі, доброго дня. От ми затіяли такий невеличкий ремонт. У нас появилася трохи сирість. Це от, бачите, з цього боку ми вже зробили. А от тут, бачите, ще є. Невелика сирість, але є. Бачите, відпадає. І це так кожен день по чуть-чуть, воно лупиться. А так, щоб не було. І це отак от, бачите, тут ззаді ліжка. Небагато, але є трохи. І там також з тої сторони. І це от ми вже половину, бачите, зробили. Це воно буде, бачите, там інструмент, то зараз будемо робити, пересунемо ліжко на ту сторону і будемо продовжувати. Там ще от лишився откос доробити. І отак. І це тут ззаді все дихає. Там з долини нічим не замащується, там воно має де сантиметр. І угорі теж не закривається, так що воно буде помалу дихати. І оце ми вже половину зробили. І зараз будемо робити ту другу половину. Потім будемо шпаклювати, білити. То я вже вам покажу, коли вже буде побілено, бо це роблять італійці, і вони не хочуть, щоб їх знімали. І отак у нас виходить. Тут ще добре було би зробити так, як другий поверх. Аж таке це високе, що можна було би покласти якісь, ну, коротше, отакі то у нас робочі будні. Зараз пересунемо ліжко, бо нема куди виносити. Це, як кажуть, не у нас в селі, що є кухня, одна, друга, що можна повиносити. Тут такого нема.
А скоріше зробити то не получалося, того що не було світла. А там, знаєте, треба болгарку, треба то. Такі то у нас невеликі ремонтні роботи. Та, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки і коментувати. Потім вам вже покажу, коли побілим, коли буде кінець роботи. Колір, не знаю, мабуть, буде теж сірий. Тут чого телевізор має бути. Має бути, але чи він буде?